Так, а ну пишіть, чи подобаються вам такі сирні коники. Пишіть якісь коментарі, бо холодно. Село Смодна, Косівський район, Івано-Франківська область.
Купуйте коники у нас, купуйте.
Коники по яку ціну?
п'ятнадцять, двадцять купуйте, масло,
п'ятнадцять-двадцять гривень. Пишуть, пишуть, чи відправляєте нову пошту.
мотаночки ганде є. Відправляємо.
Відправляєте. А є якийсь номер телефону, де можна? Пишіть, напишіть на листочку, як пишіть, куди пишіть? На базарі одні блогери. Ну, звичайно, що блогери. Ну, звичайно, що блогери.
Просто капець.
Не одні тут, є два блогери. Є Андрій і є, і є Вова. Все, більш нікого тут немає. Я більш нікого не знаю. Напишіть, якщо що знаєте. Да, до речі, можна такі сирні коники відправити нову пошту. Тут є гарна, гарна, симпатична пані може відправити. Напишіть на листочку, та йдете мені листочок. Зараз можна зробити,
А я, а ну дайте підкласти щось.
дати підкласти.
Пишіть, я знаю на пам'ять, нуль дев'яносто сім, сто сорок три, сорок шість, п'ятдесят два.
Та то що, то, то треба писати. Та, підписуємося, хто ще не підписався. Вас вітає Косівський ринок, Івано-Франківська область, село Смодна. Хто ще не бачив таких сирних коників, можете замовити. Люди можуть відправити вам по новій пошті. Сирні коники дуже смачні і довго стоять. Є каталог у вас в кухні, ви хотіли? Зараз принесу вам. Давайте заодно якраз буду мати ваш номер телефону. Дивіться, пані Галина може вам відправити сирні коники. Пишіть нуль дев'яносто вісім дев'яносто сім тридцять один дев'ятсот вісімнадцять. Сирні коники.